Перед сном тридцять секунд, і він усю ніч охоронятиме тебе і твою сім'ю. Не поспішай засинати. Ці тридцять секунд. Чи готовий ти помолитися за найдорожчу для тебе людину? Багато хто саме в такій короткій молитві побачив реальний захист Бога. Помолись разом зі мною. Господи, дякую Тобі за цей день, за кожен подих, який я зробив сьогодні, за все, що Ти дав, і солодке, і важке. Прошу, прости мої сьогоднішні проступки, утіш моє втомлене серце. Цієї ночі оточ мене і моїх близьких Твоєю любов'ю, пошли ангелів охороняти нас, не дозволяй темряві й страху наблизитися до нашого дому. З Тобою поруч у серці немає страху. Амінь. Якщо ти готовий доручити свою сім'ю Богові, напиши «Амінь» і імена своїх близьких. Поділися цією молитвою з тими, кого любиш. Багато сімей саме так щовечора засинають під Божим захистом. Хочеш, щоб Божа присутність і керівництво були з тобою щодня? Натисни на посилання WhatsApp у профілі або зв'яжись за номером на екрані, щоб приєднатися до щоденної молитовної групи.